21 травня на розгляд членів виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, а також постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету та фінансів було надано проєкт рішення про виконання бюджету міста за перший квартал 2015 року.
Протягом першого кварталу 2015 року до бюджету міста надійшло доходів у сумі 50,3 мільйона, що складає 101,5% до плану на звітній період. В тому числі власних надходжень отримали до бюджету 16,1 мільйон або 106,5% виконання плану, спеціального фонду 1,1 мільйон 103% і трансферти надійшли у розмірі 33,1 мільйона або 99,2% до планових призначень. В порівнянні з відповідним періодом минулого року власні надходження до бюджету міста в співставних умовах збільшились на 18,5%, а в абсолютному виразі надходження у нас збільшились на 22,6% або на 3 мільйона гривень. Протягом звітного періоду не забезпечено було виконання плану по наступним причинам, дохідним джерелам, перепрошую, податку на прибуток підприємств комунальної власності недоотримано в сумі 91,6 тисячі гривень внаслідок несплати комунальними підприємствами сум розстрочених платежів, плати за землю внаслідок виникнення податкового боргу по деяким підприємствам, екологічного податку в зв'язку із зменшенням нарахувань податку в четвертому кварталі, орендної плати за користування майном, що перебуває у комунальній власності, недоотримано було 12,9 тисяч, що зумовлено несплатою, як і впродовж останніх років щомісячної сплати нашими комунальними підприємствами. Крім того, існують негативні фактори, які впливають на темпи зростання дохідної частини бюджету міста. Це зберігається тенденція до скорочення чисельності працюючих по місту, несвоєчасна виплата заробітної плати, виникнення заборгованості по ПДФО внаслідок <clears throat> цієї заборгованості, неповне погашення запланованих сум податкового боргу, зростання заборгованості по орендній платі за користування майном і зростання по податковому боргу з інших платежів до бюджету міста. По власним надходженням <clears throat> бюджету спеціального фонду, як я вже сказала, бюджет виконано у нас на 103%. <clears throat> Виконання складає 1,1 мільйона. По власним надходженням бюджетних установ отримали мільйон гривень. До цільового фонду надійшло 82,7 тисячі гривень. Станом на 1.4.2015 року податковий борг до бюджету міста склав 7,2 мільйона або на 19,5% менше, ніж на початок року, за рахунок списання податкового боргу по підприємству банкруту ВАТ «Електронгаз». Найбільші суми податкового боргу обліковуються до бюджету міста по податку на прибуток, по платі за землю і по частині чистого прибутку. По видатковій частині бюджету. За перший квартал 2015 року видатки загального спеціального фондів Було виконано у розмірі 52,6 мільйона або 83,2% до уточнених показників бюджету на звітній період. В порівнянні з відповідним періодом 2014 року видатки збільшились на 8,7 мільйона або на 21%. Основною причиною такого збільшення є погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась у нас станом на 1.01.2015 року по захищеним статтям видатків у сумі 4 мільйона 191 тисяча гривень. Протягом першого кварталу для забезпечення тимчасових касових розривів, що виникали при виконанні бюджету, було отримано в управлінні Державної казначейської служби короткотермінові позики у розмірі 13,2 мільйона гривень. Залишок неповерненої позики станом на 1.04 становив 4,1 мільйона гривень. Протягом звітного періоду на соціально-культурну сферу, соціальний захист населення по загальному фонду було спрямовано 95,2% надходжень або 47,3 мільйона гривень. В цілому за 3 місяці поточного року по загальному фонду на заробітну плату з нарахуваннями направлено 21,2 мільйона гривень, що в порівнянні з 2014 роком більше на 6,3 мільйона гривень або майже на 42%. Станом на 1.04 кількість фактично зайнятих штатних посад працівників бюджетних установ по місту склала 2523 штатні одиниці. В порівнянні з першим кварталом 2014 року зростання на 894,5 штатних одиниць в зв'язку з передачею на фінансування з місцевого бюджету медико-санітарної частини. Заборгованість по оплаті праці і нарахуванням на заробітну плату станом на 1.04 становила 3 мільйони 13 тисяч, яка була профінансована в останній день кварталу і виплачена 1 квітня в повному обсязі. На харчування дітей та учнів установ освіти спрямовано було 1 400 000 гривень, в тому числі 570 тисяч за рахунок програми радіаційного захисту населення, на харчування хворих в медико-санітарній частині 124 тисячі гривень, в тому числі майже вся сума за рахунок програми радіаційного і соціального захисту населення. Станом на 1.04 на сплату за спожиті енергоносії спрямовано було 9,8 мільйона гривень. І кредиторська заборгованість, яка залишилась неоплаченою у нас станом на 1.04, 2,3 мільйона гривень. Протягом першого кварталу по загальному фонду на соціально захищені видатки було спрямовано 49 мільйонів гривень або 98,8% всіх видатків. Тобто видатки по незахищеним статтям бюджету майже не проводились. Протягом звітного періоду за рахунок субвенцій з державного бюджету були отримані і проплачені в повному обсязі кошти на дитячі будинки, в тому числі сімейного типу. Нагадаю, у нас у місті створено і діє 3 таких будинки, в яких виховується 17 дітей, та 10 прийомних сімей, в яких виховується 14 дітей. На соціальний захист, соціальне забезпечення видатки склали 17,8 мільйона гривень.
На інші пільги було направлено 206 тисяч. Це такі пільги, як пільги з послуг зв'язку, пільговий проїзд окремих категорій громадян. На допомогу сім'ям з дітьми направлено 10,5 мільйона гривень державної субвенції або 100% від уточненого плану. Заборгованості в нас немає. За рахунок коштів бюджету профінансовані були також видатки на часткову компенсацію громадянам витрат на поховання мешканців міста, на оплату мобільних телефонів, на фінансову підтримку громадським організаціям ветеранів і інвалідів, компенсаційні виплати фізичним особам, що надають соціальні послуги. По галузі житлово-комунального господарства за перший квартал бюджетні кошти освоєні на 38,9%. Майже всі кошти направлені були на погашення кредиторської заборгованості, яка склалась на початок року. По фонду охорони природного середовища кошти були освоєні на 99,9%, тобто це було погашення заборгованості, яка склалась на початок року. Станом на 1 квітня 2015 року дебіторська заборгованість по загальному фонду бюджету становила 1,6 тисячі гривень внаслідок несплати орендарями за спожиті комунальні послуги. Кредиторська заборгованість по загальному фонду в цілому по місту склала 18,7 мільйона. Без урахування соціальних виплат за рахунок субвенцій, тобто за рахунок власних коштів бюджету, така заборгованість склала 7,9 мільйона, з них просрочено 903 тисячі гривень. В порівнянні з початком року заборгованість у нас збільшилась на 10,8 мільйона, <clears throat> а без рахування соціальних виплат збільшилась на 2,8 мільйона гривень. По спеціальному фонду в цілому по місту заборгованість 555 тисяч гривень, з них просрочено 473 гривні. Заборгованість зменшилась в порівнянні з початком року на 1,5 мільйона. Протягом першого кварталу 2015 року проводились заходи щодо наповнення дохідної частини бюджету, які мали свої певні результати. Так, в результаті засідання комісії з координації дій місцевих органів влади щодо забезпечення податкових та інших надходжень до державних та місцевих бюджетів були заслухані керівники підприємств, які мають заборгованість по заробітній платі, по податкам і зборам до бюджету. Від погашення податкового боргу у січні-березні 2015 року заплановані надходження були у сумі 397,7 тисяч гривень. Погашено податковий борг у розмірі 187 тисяч гривень, в тому числі податок на прибуток підприємств 45 тисяч, плати за землю 68, частині чистого прибутку 72 тисячі гривень. Протягом січня-березня було проведено три засідання комісії з питань додержання законодавства про працю і легалізацію зайнятості. В результаті Проведеної інформаційно-роз'яснювальної роботи серед роботодавців щодо недопущення використання робочої сили без належного оформлення трудових відносин та легалізації заробітної плати було легалізовано 151 робоче місце. Додатково до бюджету міста надійшло податку на доходи фізичних осіб 7,2 тисячі гривень. Було заслухано 10 суб'єктів господарювання, в яких були випадки незаконного зменшення розміру заробітної плати і виплати її менше законодавчо встановленого мінімуму. Додатково отримано до бюджету міста податку на доходи фізичних осіб 1,5 тисячі. Спільно з Жовтоводським відділенням Верхньодніпровської ОДПІ протягом кварталу проводилась робота щодо недопущення заборгованості по заробітній платі, випадків виплати заробітної плати без перерахування податків до бюджету. Постійно здійснюється моніторинг рівня виплати середньомісячної заробітної плати, стан перерахування до бюджету податку на доходи фізичних осіб. Проведена роз'яснювальна робота з керівниками п'яти суб'єктів господарювання, додатково отримано 3 тисячі гривень. На сьогодні в нас є, як я вже сказала, тенденція виконання бюджету. Тобто ми за нашими прогнозами темпи наповнення місцевого бюджету декілька знизились, але ми очікуємо, що всі заплановані видатки, які ми
Планували.
прораховували, ми отримаємо в повному обсязі. Тобто бюджет буде виконано.
Судя по вашему докладу, в принципе, бюджет неплохо выполняется. У меня вопрос такого порядка. У нас по благоустройству не погашена кредиторская задолженность за прошлый год порядка 700 тысяч гривен. И порядка 800 уже мы наработали в этом году. Когда, в какие сроки будет погашение? Потому что предприятие буквально ложится.
Как я уже сказала, мы с очень большой кредиторской задолженностью по зачищенным статьям 4,2 миллиона перешли с прошлого года. То есть, работая практически один месяц за квартал по тимчасовому кошторису, это 1/12, когда мы не имели права проводить вообще все інші статьи, кроме, вернее, гасить кредиторскую задолженность. Вот. У нас получилось в первом квартале практически нагрузка на бюджет в месяц была по расходам за 2 месяца, если брать, допустим, прошлого года. То есть мы эту ситуацию сейчас исправили, значит, но продолжаем в связи с тем, что не хватало нам доходов погасить эту задолженность, мы оформляли короткотермінові позики, и когда мы оформляем позику, у нас 80% доходов наших идет в погашение. То есть 20%, которые мы имеем в своем распоряжении города, это тот финансовый ресурс, который мы можем направлять на погашение текущих и задолженностей и задолженностей прошлых лет. Значит, исходя из тех ресурсов, которые мы имеем, мы начали уже гасить задолженность 2013 года, погасили практически ее. Сейчас начали гасить задолженность 2014 года. То есть, ну, мы прогнозируем, что до середины Года, то есть еще буквально месяца два мы выровняем эту ситуацию, но это не значит, что мы вообще не проплачиваем вашему предприятию. То есть по мере надходжения, так скажем, финансового ресурса деньги вам проплачиваются, точно так же, как всем остальным бюджетникам. Ну, то есть да, мы исходим говорю, из тех денежных ресурсов, которые у нас есть. Буквально вот сейчас проплатили за электроэнергию, буквально сегодня опять какая-то там небольшая сумма, но пошла на погашение ваших долгов. Но другого финансового ресурса у нас нет. То есть те 20%, которые у нас остаются от поступлений ежедневных, так скажем, те только у нас в нашем распоряжении на погашение и на оплату всех наших затрат меньше.
Видите, у нас 69% на самый низкий процент. И вы знаете, что у нас по защищенным статьям у нас имеется задолженность, с января имеется задолженность. И вчера бюджетная комиссия нам отказала, и даже та оптимизация, которую мы провели, и в этом месяце мы опять вынудили людей взять по 3 дня за свой счет, хотя не все пишут очень большие претензии, но и этот месяц мы опять-таки не закроем. Мы намерены все равно выйти на сессию с этими вопросами еще, хотя нам вчера было отказано. Как планируется вообще, как-то какая-то помощь медсанчасти?
Вопрос о корректировке бюджета и пересмотре статей будет выноситься на следующую сессию. То есть сейчас тот финансовый ресурс, который выделили из бюджета, нашли возможность депутаты, это все, чем мы на сегодня располагаем. То есть помочь в том плане, что это только, ну, чисто технический вопрос, о чем мы с вами говорили. То есть это перемещение соревнований для того, чтобы нам чуть больше пришла та же субвенция.
Після обговорення даний проект рішення було прийнято.